Проблема з натуральною олією соняшниковою: тиждень-два після видушування вона гіркне, кисне. Дивіться, перед тим, як почати займатися цим напрямком, обов'язково потрібно його, ну, постаратись максимально вивчити. Дивіться, я розумію тільки зараз, після того, як ми займаємось об'ємом, там ми можемо 2000 тонн душити олії, я розумію, що дуже багато залежить від якості насіння, яке ви пустили на виробництво. Тобто, якщо ви займаєтесь крафтовою олією або просто вдома для себе душите, ви ніяк не можете перевірити показники ці. У нас є сертифікована лабораторія, тобто у нас весь соняшник та будь-яке зерно, соняшник, кукуруза, пшениця, ріпак, ми робимо там тести ГМО, не ГМО, волога, смітна, олійність, кислотність, протеїн, ну, типу, на різні культури свої показники. Ми їх дивимось. Якщо є відхилення, ми їх допрацьовуємо. Це ми говоримо зараз за смітну, наприклад, або вологість, ми його досушуємо зерно, дочищаємо і тільки тоді кидаємо на виробництво. Тому перед тим, як душити олію, потрібно обов'язково перевірити показники. Можливо, там <clears throat> є великий вміст води, який теж впливає на це все. Якщо ми говоримо, давайте від А до Я пройдемося. <clears throat> Спочатку це сировина. Потрібно дивитись, можливо, там повищений рівень кислотності. Що це означає? Що там вже є такі трошки тухлі зерна, які, ну, ви з цього соняшника не вижмете олію. Тому, от, як ми зараз запускаємо виробництво крафтової, ми будемо трошки відрізнятися від інших виробників тим, що ми перевіряємо своє насіння перед тим, як його використовувати. Всі інші купують через інтернет у різних виробників, а що їм дали, вони не знають. Ну, соняшник виглядає як соняшник, а там дуже багато є за що зацепитися. Перше — це перевірити насіння на вході. Потім, після того, як ви вижали, потрібно її профільтрувати. Тобто дуже багато мікрочастинок, м'якоті залишається, які теж впливають на швидкість гіркнення, кислення, зіпсування олії. Тому після того, як ви видушили пресом, її потрібно профільтрувати обов'язково. Потім, після того, як ви її профільтрували, треба дивитися, як ви її зберігаєте. Наскільки я пам'ятаю, зберігання там 8 до 20 градусів, від 8 до 20 в темному місці, обов'язково, щоб не було прямих сонячних потраплянь. Якщо також подивитися, яку тару ви використовуєте. Бажано, щоб це було скло. І якщо це скло, бажано, щоб це було темне скло, яке не пропускає проміння. Це допомагає довше зберігатись олії. Тому <clears throat> є дуже багато факторів, чинників, які впливають на якість олії, і їх всіх потрібно дотримуватись. Я думаю, що на протязі там якогось місяця ми заснімемо.